Вітаю вас, друзі! Я Даринка. Нарешті настала неділя, і сьогодні ми з татом і матусею їдемо до бабусі у село. Запрошую вас із собою. Там буде дуже весело. Поїхали!
До бабусі й дідуся у неділю їду я, там корівки і телята, гуси, індики, курчата, гуси, індики, курчата.
А бабуся тим часом вже зустрічає Даринку на подвір'ї. Здрастуй, бабусенько! Вітаю тебе, люба онучечко, нарешті ти приїхала. Дуже рада тебе бачити, скучила за тобою. Ти вже так підросла. Так, я навіть вмію вже читати. Ось сьогодні в садочку ми вивчили нову букву твою. Мою? Цікаво, а що це за буква така? Буква Б, хіба ти не знаєш? Ось подивись, яка вона. Діти, послухайте уважно. Бабуся, барабан, батон, банан. Який перший звук у цих словах? Б. Правильно. Спробуємо його заспівати. Б, Б. Не можемо. Отже, цей звук приголосний, позначається рискою, а записується він буквою Б. Буква Б є першою у слові баран. Запитали в баранця, як зоветься буква ця?
Друже, я навчу тебе. Одну я букву знаю. Б, Б.
Велика Б, як бегемотик, всім показує животик. З'їв батон, з'їв банан, став живіт, як барабан. Подивіться, діти, велика Б схожа на бегемотика. Маленька трохи не така, мала Б форми черв'ячка. І цифру нагадати може. Маленька Б на шістку схожа. Подивіться, малята, і запам'ятайте, так виглядає маленька буква Б. Правда, схожа на цифру шість?
Даринко, ти така розумничка, вже багато літер знаєш. То, може, зможеш допомогти мені нагодувати наших тваринок? Так, бабусі, звичайно, нагодую. Діти, давайте і ми з вами допоможемо Даринці, нагодуємо тваринок. Баранчик любить буряк. Який перший звук в слові буряк? Правильно, Б. Щоб нагодувати баранчика, треба прочитати склади на бурячках з буквою Б. Ба. Повторюйте зі мною. Бо, бу, би, бі, бе. Звук Б не може співати, але якщо він стоїть поруч із голосними, вони разом співають одну пісню. Діти, а чим же ми нагодуємо кролика? Так, морквою. Він любить моркву. Перший звук в слові морква М. Читаємо склади на морквинках. Ма, мо, му. Повторіть ще раз. Ми, мі, ме. Молодці. А для курки Даринка приготувала насіння. Який перший звук в слові насіння? Н. Читаємо склади. На, но, ну, ни, ні, не. Дуже добре, молодці. А для корівки бабуся з Даринкою приготували сіно. Який перший звук в слові сіно? Сі. Він звучить м'яко. Звук сі, буква С. Правильно. Читаємо склади. Са. Немов співаємо їх. Со.
Су, си, сі, се. Молодці, діти! Друзі, звіряток ми нагодували, і вони запрошують нас на веселу дискотеку на нашому подвір'ї.
На нашому подвір'ї дискотека, і чути звуки музики далеко, і півники, курочки співають, і танцюють всі тваринки у дворі. Кукуріку, ка-ка-ка-ка, кукуріку, ка-ка-ка-ка, кукуріку, ка-ка-ка-ка, кукуріку, ка-ка-ка-ка. Замукала корівонька рогата, корівка дуже хоче пострибати, а півники, курочки співають, і танцюють всі тваринки у дворі. Кукуріку, ка-ка-ка-ка, кукуріку, ка-ка-ка-ка, кукуріку, ка-ка-ка-ка, кукуріку, ка-ка-ка-ка. На нашому подвір'ї дискотека, і чути звуки музики далеко, і півники, курочки співають, і танцюють всі тваринки у дворі. Кукуріку, ка-ка-ка-ка, кукуріку, ка-ка-ка-ка, кукуріку.
А тепер, діти, підберемо звірятам будиночки. Якщо на будиночку один жовтий прямокутник, значить в назві тварини один склад, два прямокутники – два склади, три прямокутники – три склади. Приготуйте свої долоньки, будемо плескати і ловити голосні звуки. Ко, ро, ва. Три склади. Кінь. Скільки складів? Кінь. Один склад. Свиня. Свиня.
Два склади, правильно, діти. Кролики. Кролики. Три склади. А ось і коза. Коза. Два склади. Скільки в слові голосних, стільки в ньому і складів. Дякую тобі, Даринко. Дякую вам, діти, за допомогу. Приїжджайте ще до мене у гості. Обов'язково, бабусю, приїдемо. В тебе ж так цікаво та весело. А зараз мені потрібно повертатися до міста. До побачення, до нової зустрічі!